Всім привіт! На зв'язку ММА в деталях. В неділю відбувся один із найбільших турнірів у цьому році – UFC 319. Дуже багато хайпу було навколо нього. Не дивлячись на те, що багато класних боїв було скасовано, кард все одно залишився зарядженим. Джозеф Моралес здобув перемогу над Алібі Ідрісом, вигравши фінал TUF. Олександр Ернандес нокаутував Чейза Хупера, а Міхаїл Олексейчук забив Джаральда Міршата у першому раунді. Це було цікаво. Перед тим, як перейти до мейн-карду, я попросив би вас підписатися, якщо ще не підписані. Ютубу подобаються такі дії, і він краще просуває відео. Так ви будете бачити ще більше контенту від нас. Ситуація він-він. Отже, main card. Кай Асакура, який програв Пантожі у дебютному поєдинку, мав розбивати топ флайвейту і просуватись у рейтингу. Для цього йому дали вже 38-річного Тіма Еліота. В першому раунді Кай йшов вперед, тримав дистанцію та розбивав Тіма у стійці. Дуже добре в нього заходили хуки, хоч Еліот без відповіді не залишав. Японець влучав сильніше та частіше. В другому Еліот увімкнув стиль п'яного майстра і просто угорав. Потужно влучав по Асакурі, поїв ударів у відповідь, провів тейкдаун та задушив японця. Ну що, дід красунчик отримав по черешні, поугорав та показав рівень UFC. Асакурі потрібно щось робити з греплінгом, тому що програвати домінуючому чемпу – це окей, але бути безпорадним в партері з 38-річним Еліотом – ну таке. 41-річний Джаред Канонір виходить проти 38-річного і набагато швидкого Майкла Пейджа. Шансів у горили вбивці небагато. Він вже реально старий, особливо для цієї ваги. Подивимося, чи вийшло в нього щось показати в цьому поєдинку. MVP у своєму типовому стилі з опущеними руками та чудовим футворком викидав одиночні, іноді серії та влучав. Відправив Джареда в нокдаун, кривлявся та бігав по октагону. Все, що міг показати Джаред, це притиснути Майкла біля сітки і утримувати його там. У Каноніра була одна успішна спроба тейкдауну у другому раунді, та в третьому Пейдж подарував Джареду тейкдаун. Вже в партері Канонір зайняв вигідну позицію і до кінця раунду жорстко накидував по черешні Пейджа. Майк точно відчував ці удари, але цього вже було недостатньо. 29-28. Перемога на користь MVP. Що ж, це було досить очевидно. Гарно чи погано те, що Джареду не вдалося переводити Пейджа, вирішувати вам. Йдемо далі.
Карлос Пратес повертається після поразки Ієну Гаррі проти хорошого ударника Джефа Ніла. Бразильцю потрібен яскравий knockout, щоб повернути увагу як глядачів, так і Dana white. Обидва хлопці були швидкими. Карлос дуже добре влучав кіками по корпусу та low. Джеф дотягався джебами та викидував серії біля сітки. Працював першим номером та тиснув. Ніл більше викидував руками, влучав одиночними та іноді були затяжні серії. Пратес відповідав двійками та кіками. Згодом підключив серії біля сітки. Раунд йшов плюс-мінус на рівних, але бразилець був швидшим і краще рухався на ногах. Останні секунди в раунді, і Пратес розряджає просто неймовірний лікоть з розвороту та вимикає світло Джефу Нілу. Вау! Дайте йому бонус на сигарети та віскі. Дуже цікаво спостерігати за Карлосом проти ударників. Він яскравий боєць, швидкий та технічний ударник, але про претендентський рівень є питання. Я подивився б його поєдинки з Бьорнсом, Едвардсом чи Баклі, перш ніж кидати під борця чи хорошого універсала. Нагадую, що ми проводили трансляцію цього турніру з українськими коментаторами, і це було дуже круто. Купа емоцій та спілкування разом з вами у чаті. Хто був на трансляції, пишіть як вам. Хто не був, підписуйтесь на телеграм-канал, щоб не пропускати інші. Посилання знайдеш в описі під відео. Черговий боєць Белатор дебютує в UFC проти бійця 105. І історія їх нічому не вчить. Дивимось, як все пройшло. Арон тиснув, влучав серіями з потужних ударів по різним поверхам. Мьорфі відповідав технічними одиночними. Лерон влучив ліктям і намагався провести удушення. Піко провів тейкдаун, а Мьорфі знову швидко встав. Арон продовжував тиснути і на спробі тейкдауну з'їв коліно від Мьорфі. Піко це не зупинило, і він продовжував йти вперед, і бум! Мьорфі так кайфанув від нокауту Пратеса і повторив лікоть з розвороту прямо у скроню. Перемога нокаутом. Вау! Неймовірно! А тепер питання, звідки була така впевненість в перемозі Піко? На Мьорфі був коефіцієнт 2,3. Серйозно? Так, Арон непогано тиснув, влучав серіями, але це був тільки перший раунд. Він втрачав енергію та ловив дуже небезпечні лікті та коліна на контратаках. Не думаю, що це боєць рівню топ UFC. Але Рону, думаю, залишилося ще один, можливо, два поєдинки до чемпіонського бою. Хоча Волкановський вже сказав, що хотів би цей бій у грудні. До речі, повтори усіх поєдинків ви можете подивитися в нашому телеграм-каналі.
Головний бій вечора, велика інтрига. Вперше на моїй пам'яті за Дюплесі вболіває стільки людей. Увага прикута до цього поєдинку була величезна. Ми, як і багато інших, сподівались на перемогу Дрікуса, що він все-таки знайде ключі до Хамзата. Але, як і очікувалося, Хамзат з перших секунд полетів в ноги. У Дюплесі не вийшло його зупинити та встати. На першій хвилині Дрікус потрапив в розп'яття, і до кінця раунду вони провели в партері з максимальним контролем і слабеньким граунд-енд-паундом від Хамзата. Другий раунд у тому ж дусі: контроль та натикування по Дюплесі. В третьому те саме, і Дрікус знову потрапив в розп'яття. Так само пройшов і четвертий. Вже в п'ятому Дрікус намагався хоч щось зробити. Казав своєму тренеру, що нокаутує Хамзата. Але загалом ситуація не змінилась. Останній раунд він також програв. Хоча були спроби гільйотини від Дюплесі. Навіть рефері задовбався і підняв бійців у стійку. Але 21 хвилину 40 секунд контролю від Хамзата. Це реально божевілля. І Дрікус нічого не міг з цим зробити. В нього не виходило захищатися, не виходило вставати, і працювати в партері на свою користь він теж не зміг. Все, що відбувалося в октагоні, це контроль та тички від Чимаєва. Так, відчутні, бо удари є удари. І так, їх було багато, але якогось серйозного урону він Дюплесі не наніс. Давайте визнавати цей факт. Дрікус не просів по кардіо, не просів по менталці, а просів по навичкам. Саме з технічної сторони він не розумів, як йому зупинити тейкдауни, чи хоча б встати. Фізична сила теж не допомогла. І залишилось тільки чекати, доки Хамзат видихнеться. І тут вже багато що змінилось. Хамзат досить солідно підняв кардіо та розподілив сили на 5 раундів. Так, він часто шукав сабмішн, але не гнався за ним, не втрачав сили. Він не розряджав потужні амплітудні удари, тому що Дрікус би їх витримав, а от кардіо Хамзата не факт. Як висновок, перемога одноголосним рішенням на користь Чимаєва. Він стає новим чемпіоном середньої ваги в не дуже цікавому односторонньому поєдинку. Хочу подивитися на обличчя фанатів Чикаго, які так радісно зустрічали Чимаєва у своєму місті, вболівали за нього на прес-конференції, а потім фукали 25 хвилин головного поєдинку. Трохи сумно, Дрікус реально нічого не показав. Так, в нього хороше джиу-джитсу, він добре захищався від прийомів, але більше немає чого відмітити в його роботі. Ми сподівались на погане кардіо Хамзата у своїх оглядах, але він все виправив. Що ж, наступним суперником Чимаєва стане переможець поєдинку Імавов Боральйо, і я не знаю, як вони будуть будувати свій геймплан.
Але хоча б в них є картина пікової форми Дамзата, а не поєдинок трьохрічної давнини з Бьорнсом та Усманом. Сподіваюсь, їм вдасться щось придумати. А Дрікус, мабуть, зустрінеться з Реньє Дерідером та у разі перемоги отримає реванш, бо на негайний реванш він точно не заслуговує. До речі, є дуже велика вірогідність, що Чимаєв буде битися раз у рік, і в цій вазі настає темна ера. Але побачимо. На цьому у мене все. З вами були ММА в деталях. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. А я вас обійняв та підняв. Скоро почуємось.